Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Ви як сприймаєте от публікації в американській пресі, нібито Хегсет і Пентагон нам зупиняють ну, дуже важливу поставку боєприпасів, те, що нам потрібно насамперед, а саме я маю на увазі от боєприпаси до систем протиповітряної оборони. І це після того, або в процесі того, як Дональд Трамп от в Нідерландах на мітингу НАТО, на мітингу на саміті НАТО, звичайно, коментує українській журналісти це питання, що ми, мовляв, подивимося, що можемо ми «Патріоти» для України знайти, тобто ракети до них, ми знаємо, що вони вам потрібні. Ми подумаємо над цим питанням. Водночас зі США надходять такі от доволі неприємні для нас новини.
Все-таки я це сприймаю як е, посилення тиску на Україну, тому що момент такий визначальний е, у Трампа, там не, не все гаразд з, з блискучою перемогою в Ірані, і якась ну, невизначеність продовжується з Кремлем. Трамп там е, обіцяв перетелефонувати декілька днів тому до Путіна. Ну, видно, що на, на цьому фронті російсько-українському у, у, у Трампа немає ніяких, е, ну, немає ніяких результатів. І очевидно, що це вже не раз підкреслилося, що Трампу простіше тиснути на Україну, вимагаючи якихось там додаткових поступок, особливо коли е, там з'явилася заява про те, що Путін, мовляв, він готовий до миру, але е, очікуються компроміси від України. Я не знаю, мені здається, що це все-таки форма тиску на нас, на нашу переговорну позицію, щоб ми, щоб ми що? От мені цікаво, ми не підемо на капітуляцію, ми не можемо погодитись на те, щоб вивести свої війська з власної території. Є принципові моменти, і Путін видає там прес-конференцію за прес-конференцією десь під ранок за російським часом, щоб зручно було Трампу це все прочитати. Путін нарощує удари по Україні, час іде, там вже сто раз пройшло по два тижні, і, і е, публічно Трамп не може це сказати, ну, тому що він е, зіткається з такою жорсткою досить позицією і критикою міжнародною, і всі відзначали, що лідери світових країн, членів НАТО, е, переконували його в того, що треба посилювати санкції на, на Росію, а він все-таки е, зберігає це своє бажання будь-якою ціною підписати угоду. Його там не особливо цікавить, буде мир в Україні, не буде мир. Треба, щоб от сторони публічно е, засвідчили от могутність впливу Трампа, і Україна, і Росія е, щось там підписали. Що буде далі, Трампа не цікавить, він піде далі. Йому потрібно заключати прекрасні угоди, в тому числі з Росією. Тому мені здається, що це форма все-таки тиску, це такий дзвіночок для України, що дивіться, у нам самим не вистачає зброї. Це така дивна конфігурація, це дивна аргументація. Що там треба американцям стінгери, що на них там зараз піде армада російських танків, які у них загрози? Звичайно, у них є своє відчуття безпеки, але ми пам'ятаємо, що перед тим вони там е, перенаправили десятки тисяч дуже потрібних нам також е, снарядів для збиття дронів, вони їх направили в Ізраїль. Можливо, вони будуть в Ізраїль направляти і цю зброю, але це, ну, це не, це не питання безпеки Сполучених Штатів. Це питання все-таки е, пріоритетів для зовнішньої політики Трампа і його розуміння, хто є е, поганець, а хто є е, на, на чиєму стороні правда у російсько-українській війні. Він продовжує е, робити із е, Путіна е, нормального політика, який розуміє, прагне миру. В нього просто багато причин, і глибина розуміння Трампом Путіна, вона безмежна. І тому кожен раз, коли Путін своїми діями робить неможливим вже просто е, підтримку його дій, ну тоді Трамп розвертається і посилає отакі от сигнальчики Україні.
Якщо орієнтуватися саме на публікацію ен бі сі News, то вони пишуть про кілька десятків ракет для патріотів, які мали бути передані Україні ще за байденівськими рішеннями. Тобто це все одно ми говоримо про спадщину Байдена, його адміністрації. Це не нові рішення, що Трамп раптом подумав, так, Україні треба передати, а потім скасував своє рішення, поставився на паузу і почали оцю ревізію запасів на складах. Отже, десятки ракет для патріотів, кілька тисяч ста п'ятдесяти п'ятиміліметрових артилерійських снарядів. Це для артилерії важливо, хоча кілька тисяч – це там на день-два активної війни, грубо кажучи. сто ракет Hellfire керованих, двісті п'ятдесят снаряд для касетних оцих систем джі ем ел ар ес, ну і кілька десятків ракет «Земля-повітря» Stinger і ракет «Повітря-повітря» для літаків. Ну, не те, що прямо дуже багато, але ми розуміємо, що це залишки, справді, ще співпраці з адміністрацією Байдена, і Трамп вирішив поставити це на паузу. В принципі, кожна така ракета для нас важлива. Ми бачимо, як працюють, зокрема, керовані крилаті ракети по по Донецьку, по штабу російської восьмої армії, призводять до надзвичайно важливих ефективних результатів. Тут американці е, вирішили не надавати таких боєприпасів нам. І е, моє питання полягатиме ще в тому, чи це може бути частиною якраз внутрішньополітичної американської боротьби, бо ми говоримо справді про тиск на Україну е, з боку Трампа і його адміністрації. Це має місце, очевидно, має місце. Але от е, зважаючи на те, що це були байденівські рішення, чи може от зараз той же Хегсет і оточення Трампа вийти з заявою, що Байден і його команда довели там до ручки, до критичного рівня запаси на складах, і, відповідно, треба терміново зайнятися безпекою США, обороноздатністю, бо ми отут, мовляв, маємо цілі от діри і проблеми в обороні. І це буде частина риторики фактично перед виборами оцими проміжними, які Америка має пережити наступного року.
Так, ви праві. Мало того, адміністрація Трампа, яка окрилена зараз переможним для неї рішенням Верховного суду, це Верховний суд просто заборонив суддям штатів зупиняти, блокувати рішення американського президента, і тому, якщо якесь виходило якесь рішення судді штату, то воно мало силу тільки на, на території цього штату. І це е, по всіх американських новинах це було як значна перевага Трампа, причому голосування відбулося чітко по поділу, шість республіканських, е, ну, республіканських, шість суддів Верховного суду, які були е, номіновані е, Трампом або його попередниками, е, республіканськими президентами, проти трьох демократичних. Чітко по політичній лінії пройшло це голосування. І далі в американській пресі писали про те, що адміністрація Трампа намагається а, змінити закон сімдесят четвертого року, який е, е, не дозволяє президенту впливати, наприклад, на рішення Конгресу. В даному випадку це ж не рішення адміністрації просто Байдена, це рішення, які були затверджені Конгресом. І там це спірне питання, воно може теж бути е, трактоване Верховним судом, але суть в тому, щоб дати адміністрації Трампа можливість відміняти уже закони, прийняті Конгресом, тому що за американською конституцією президент не може цього робити. Конгрес приймає закон, і цей закон не може бути відмінений Конгресом. Це закон сімдесят четвертого року про е, який трактує цю проблему, і там в Білому домі шалено намагаються цей закон відмінити і дати можливість адміністрації Трампа просто розвертати рішення, затверджені попереднім президентом і попереднім конгресом, що, в принципі, зараз дуже сумнівна практика. Але вони, мені здається, що ці дії якраз направлені на те, щоб зробити нормою для Трампа відміняти попередні рішення, попередні рішення Конгресу, попередні зобов'язання Сполучених Штатів, які були прийняті президентом і, і Конгресом, і на це націлені зусилля нинішньої адміністрації. Мені здається, що це тільки доказує е, цю теорію.
Як тоді сприймати новини кінця минулого тижня з Вашингтона, коли Ліндсі Грем виходить на телебачення американське і каже, я тут з президентом в гольф грав, і президент заявив, що пора починати процес по санкціях проти Росії у Сенаті, так? Тобто, з одного боку, ми бачимо нібито риторику, що на Росію треба здійснювати тиск активніший, з іншого боку, фактичний тиск ми бачимо на Україну, коли Пентагон зупиняє нам поставки критично важливого обладнання і озброєнь.
А це дуже характерно. Якщо ми проаналізуємо там поведінку Трампа, то це дуже характерно. Він робить якусь таку жорстку заяву, там пише «Владимир, стоп», і потім в реальності е, здійснює кроки, які суттєво ускладнюють ситуацію в Україні. Тобто це вже ледве не, не, не алгоритм поведінки Трампа. І про цей закон, про, про ці санкції ми вже чуємо Бог зна скільки, і, і там вже давно термін е, пересувався. Ну, знову, Ліндсі Грем – це Ліндсі Грем. Він, е, його впливовість дуже сильно переоцінена в Україні, але його активно використовує Трамп, і він сам себе активно пропагує як от таку близьку людину, що може е, домовлятися, і, і, і він демонструє свою, е, свою близькість до Трампа, зокрема і фотографіями, де вони в гольф разом грають. Але ми чуємо від Ліндсі Грема дуже багато позитивних для України заяв. Це саме Ліндсі Грем говорив, що найкращий спосіб гарантувати Україні безпеку – це підписати угоду про рідкоземельні метали. Адже ви уявляєте, як ми будемо боротися за те, щоб відстояти наші спільні інтереси. Ну, вже певний час підписана ця е, доленосна угода з Сполученими Штатами, що ми з вами відчуваємо себе в безпеці. В нього є такі дивні е, ініціативи, і він інформаційно, публічно активний, але е, в мене таке враження, що він виконує свою функцію якраз е, вербально або на словах е, нагадувати про підтримку України, але на практичні кроки, ну такі, наприклад, які здійснює там тот же Хегсет, міністр оборони, Ліндсі Грем до цього не має відношення. Тому ми вже давно чуємо цю пісню про, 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 про цей закон, про п'ятсот відсотків тарифів на ті країни, які купують у Росії газ і нафту, або там співпрацюють з Росатомом і мають якісь інші комерційні інтереси. Але знову всі ж ми вже знаємо, що в цьому законі прибрали обов'язковість для Трампа вводити ці санкції, а дали йому можливість, якщо він забажає, вводити санкції. Але ну, він і так робить те, що він бажає, він і так стверджує, що тільки в нього в голові є оце відчуття е, того, коли треба щось робити, що ніхто крім мене цього не знає. І він і так демонструє е, непослідовність між заявами і, і діями. Ну і треба ще раз відмітити, що це теж закономірність. От коли у нас там відбулася така чудова, як каже Трамп, зустріч з президентом Зеленським на саміті НАТО, ну це ну просто неминуче після цього буде от щось подібне. І просто це вже кожен раз після якоїсь позитивної зустрічі, позитивних заяв, обов'язково в, на практиці, в реаліях ситуація для України ускладнюється. Ну і нам треба ще визнати, що ну, у нас нема кому працювати з Трампом. У нас посольство зараз фактично воно не впливає. Всі розуміють, що буде заміна посла, нового посла немає. Зовнішня політика концентровано взята в руки Єрмаком. Про, про неоднозначність сприйняття Єрмака в Вашингтоні вже не писали, хто тільки не писав. І виявляється, що у нас просто після якоїсь позитивної події нема кому підтримувати оцю, оцей тренд позитивний в тонусі. У нас обов'язково або відбудеться якийсь черговий дзвінок Трампа до Путіна, і там у Трампа все в голові перевернеться. Але ми, ми не підживлюємо якісь досягнення, які відбуваються на рівні там президентів, дипломатично, іншими контактами, неформальними контактами. Ми дуже сильно просідаємо у послідовній політиці і у виробленні таких довірливих каналів комунікації з американцями. Ну, вже зрозуміло, що Єрмак цим не може займатися, вже не знаю, якими словами американці мають це говорити, а чогось іншого ми практично не пропонуємо.
Дійсно, системність і послідовність, навіть безперервність певних зусиль, імпульсів дуже важлива в зовнішній політиці, аби досягати результату. От ви кажете, що ну, ситуація може погіршитися для України, а який ефект матиме дзвінок Макрона до Путіна? Вперше за три роки провели вони діалог телефонічний по телефону. І я собі пригадав слова канцлера Мерца, який сказав, що він до Путіна телефонувати не буде, бо його попередник Олаф Шольц здійснив такий дзвінок, і після того відбувся обстріл Києва, України ракетами, і бачимо, нічого доброго ці дзвінки не приносять, сказав Мерц. А Макрон зателефонував. Говорили не тільки про Україну, але й про Іран, але про Україну теж говорили. От ваша оцінка цієї ситуації, чого варто очікувати і взагалі чому цей дзвінок відбувся?
<laughs> Складно сказати, чому відбувся. Я думаю, що це дзвінок пов'язаний точно не тільки з Україною, тому що у Франції є там ширші геополітичні інтереси, і Макрон, ви пам'ятаєте, що він там наговорював десятки годин за рік з Путіним, але зараз публічна позиція Макрона по відношенню до Путіна, вона, вона кардинально змінилася. Розраховувати на те і, і, і мати ілюзії стосовно того, що Макрон чогось там очікував, може бути це якоюсь краплинкою, яка вплинула, важко сказати. Але у Франції є і інші інтереси. Можливо, Макрон міг говорити в тому числі про інтереси на, на Близькому Сході, або е, інтереси, пов'язані з, з сектором газу, бо, наприклад, багато дуже французьких політиків е, б'ють тривогу і вважають, що там треба зупинити цей геноцидну війну в секторі Газа, тобто або щось в Африці може бути, я не знаю, але мені здається, що у Макрона, по-перше, ми не знаємо, хто ініціював цю розмову. Для Путіна вона, ну, додає балів, тому що йому дійсно мало хто телефонує, полковнику ніхто не пише. І, але Макрон, ми не можемо підозрювати, підозрювати Макрона в тому, що він якимось чином за нашою спиною щось там робить. Він, він дуже чітко і публічно оголосив, оголосив і продовжує оголошувати свою позицію стосовно війни, стосовно Путіна, стосовно причин цієї війни, і він дуже жорстко вимагає припинення війни. Він має певний вплив на Трампа, але ви пам'ятаєте, це не, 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 не поєднувано. Трамп, очевидно, дратується позицією Франції, це традиційна французька-американська любов в лапках. Ну і персоналію Макрона Трамп сприймає з роздратуванням, на відміну від там Мелоні чи Чи Стармера, чи Мерца. От, наприклад, серед європейських країн таким фаворитом новим Трампа стає Мерц, і в першу чергу, не в останню чергу, тому що він суттєво збільшив витрати на оборону, а Франція, ну, вона досить скромно по відношенню до інших країн е, демонструє бажання збільшувати, доводити до, там, до двох з половиною, чотирьох з половиною відсотків В В П свій оборонний бюджет, але публічно, дипломатично Франція, безумовно, дуже чітко відстоює інтереси України на, на міжнародній арені і, зокрема, виступає адвокатом України перед тим же Вашингтоном.
Тобто зрадою дзвінок Макрона Путіну вважати не варто.
Ні, я абсолютно переконаний, що це не зрада.
Чудово, пане Олеже, дякую вам за включення і коментарі. Олег Рибачук був разом із нами.